Всім привіт, і це короткий гайд, як замовляти з шістнадцять вісімдесят вісім. По-перше, нам потрібно зайти. Ну, а як зареєструватись, було в попередньому відео. Я використовую комп'ютер, бо тільки так можна замовити. Відскановуємо Q R-код, щоб увійти, знаходимо потрібний товар. Перше замовлення бажано робити на щось простеньке. Далі вводимо адресу, я використовую Міст Чіна. Ну, як завжди. Ну, або нову пошту можете використовувати. Вводите уважно свою адресу та свій ідентифікатор. І, в принципі, на цьому можна вже робити перше замовлення. Я взяв, замовив скотч, щоб перевірити, чи працює. Далі ми натискаємо оплату через Аліпей. Банківські картки не приймаються на шістнадцять вісімдесят вісім. Тут створюємо код для оплати, це, в принципі, звичайний код для підтвердження ваших оплат. І далі будьте дуже уважні, адже у вас може з'явитися, а може ні, вкладка оплати друга. І от як приклад, тут відсутня кнопка оплати друга, тому з цього аккаунту я, на жаль, не можу замовити. В мене, на жаль, основний аккаунт так і заблокований, тому мені довелось використовувати інший. Але якщо вам повезло і ваша оплата виглядає саме так, то продовжуємо. Нам потрібно написати в підтримку Міст, отримати адрес Аліпей та провести оплату друга через шістнадцять вісімдесят вісім. Натискаємо через оплатити через друга, отримуємо інформацію актуального Аліпей та вводимо свій ідентифікатор, щоб швидше пройшла оплата. В принципі, на цьому все. Далі робимо скріншот замовлення, вводимо актуальні дані на Міст Шопінг, тобто ваш нікнейм, сума та посилання на скріншот. Скріншот можна завантажити через будь-який онлайн-сервіс зберігання фотографій. В принципі, як оцей, я можу залишити посилання. І завантажуємо адресу вашого скріншоту, вашого замовлення. Далі натискаємо «Оплатити» і, в принципі, після поповнення балансу вам потрібно підтвердити ваш платіж. От і все. Після першого тестового замовлення можна, в принципі, замовляти. Як ви зрозуміли, все далі доволі просто. Ви оформлюєте замовлення на Міст Чіна та очікуєте його. Ну от і я замовив багато конструкторів. Все, що потрібно, це замовити, якщо все прийшло перший раз правильно. Далі зробити скріншоти замовлення, відправити їх, оформити оплату та оформити на Міст Чіна або будь-якої іншої компанії доставки. На виході я отримав через два місяці отакі чотири коробки, в яких було ну дуже багато конструкторів.
От, у нас тут багато посилок.
В принципі, всі Якості як потрібно, але із-за того, що вони доволі м'які, то десь відсотків п'ятнадцять дуже сильно пошкодились саме упакування. Вийшло коротко та інформативно. Дякую.